Продовжується Ranok na Tysi, і в нашій студії є гості. Це Андрій Осадчук та Владислав Мацко. Вони є волонтерами та активістами, а також Олександр Рущак є організатором акції «Зробимо наше місто кращим». Доброго вам ранку.
Доброго вам ранку. Чи дійсно ранок у вас сьогодні добрий?
Доброго ранку.
Прокидаєтеся зазвичай о сьомій? <laughs> Волонтери, активісти.
По-різному, звичайно, буває.
Буває раніше.
Ну, потрібно.
Буває пізніше.
Да.
А буває раніше, буває пізніше. Добре, сьогодні ви завітали до нас, щоб презентувати свою акцію «Зроби наше місто кращим». Розкажіть трішечки про те, як з'явилася взагалі ідея такої акції і в чому вона полягає.
<clears throat> Ну, давайте я розкажу про акцію, тому що я являюся її автором. А, значить, акція – це програма, да? Вона є досить унікальною, це такий собі симбіоз а, культури споживання, а, маркетингу та благодійності. Заключається вона в тому, що, в принципі, а, в повсякденному житті нікому, а, ну, мешканцям Ужгорода нічого не потрібно робити. Вони живуть своїм життям, відвідують заклади, які вони відвідували, роблять те, що робили, і тим самим вони вже допомагають нашому місту стати кращим. А цілий ряд програм, які ми збираємося зробити, про які детальніше розповідають, в принципі, наші волонтери.
Ну, але яким саме чином городянам, ну, їм нічого не потрібно робити, але якось вони допоможуть. Ну, в чому ця допомога буде заключатися?
Їм допомога дуже проста. Їм потрібно просто відпочивати, так як вони відпочивали, проводити своє дозвілля в закладах, які вони а, проводять, так, які вони люблять. От, і споживати напої, які вони споживають більше, ну, дуже люблять споживати. Да? І з кожного напою, проданого закладу, буде одна гривня перераховуватися на благодійність нашому місту Ужгороду.
Угу. Наскільки я знаю, основні, ну, основний напій, з якого ця от гривня буде перераховуватись, це е, все-таки пиво. Чи не боїтесь ви, що таким чином хтось розцінить це як пропаганду цього алкогольного напою?
Ми багато думали над цим, як зробити таким чином, да? Тобто висвітлити дану програму таким чином, щоб вона не являлася пропагандою. Там дуже все просто. Це не є пропагандою, тому що ми не просимо людей приходити в заклад і пити пиво. Ми просто констатуємо факт, те, що ми це робимо. Тобто ми, люди і так ходять в заклади вечорами п'ють пиво. Ну, без цього нікуди не дінемося, багато хто це любить робити. Вони все одно це ходять, вони все одно це роблять. Але зараз є можливість за таких дій, ну, збирати якусь гривню і передавати на благо міста. Тобто ми не закликаємо для того, щоб зробити місто кращим, не обов'язково, обов'язково ходити пити пиво. Це по-перше. По-друге, вже звертаються з пропозиціями до нас інші виробники, заклади, які продають каву, заклади, ну, виробники соків. Тобто, ну, є можливість, є надія, що ми зберемо такий обсяг продуктів, який задовольнить, в принципі, всіх мешканців міста.
Зараз уже загалом багато бажаючих, які зголосилися вам допомогти?
От я, зокрема, волонтери, я так розумію, так? І...
Да, волонтери вони будуть матеріалізувати програму і втілювати її в життя.
От, Владислав, як ви долучилися до цієї акції, дізналися і чи відразу погодилися на те, аби взяти в ній участь?
Е, Ну, відразу погодився. Ми півгодини спілкувалися, радилися з Андрієм Осичуком, як би це було краще. Я під, я більше на себе беру студентів, які також є активними зараз, допомозі для міста.
Угу.
У мене є кістяк двадцяти чоловік, які завжди приходять на акції, коли потрібно. Вони роблять те, що... Ну, да.
Тобто вони вже зголосилися допомогти саме не у зборі коштів, я так розумію, а в тому, аби вже реалізувати ці проекти.
Ми вже робили суботники студентами не один, ми брали і набережне, і ходили, от, і в мене вже в цьому опит роботи є. Ми їздили і в дитячі будинки, є такі, ну, активні студенти, які...
А, тобто досвід волонтерства ви вже маєте і місто наше ро- вже робили краще.
Так.
Андрій, чи можете розказати трішки детальніше, що саме планується зробити в рамках цієї акції, там, які вулиці приберуть, чи ну, взагалі, що буде, що плануєте робити?
Ну, взагалі мета е, зробити наше місто більш, більш привабливим і чистішим. Тому, е, в принципі, є е, план акцій е, попередній, це є, е, зокрема, е, центр міста, в першу чергу, парки, сквери, е, смітники, лавочки поставити, тобто набережна, Студентська, одна друга. Тому, якби, е, насправді е, проблем дуже багато в місті, і тому наша мета е, почати бодай що, щоб місто було кращим і привабливішим для всіх в такому плані.
Як ви сподіваєтеся на взагалі, як піде оця акція? Чи прораховували ви вже, можливо, е, за перший місяць, скільки вам вдасться зібрати коштів?
Ми, ми прораховували не в місяцях, ну, ну, тому що це в даному випадку вплив має велику вплив сезонності. Ми прораховували в етапах. Я надіюсь, розраховую на те, що до кінця травня ми зберемо суму приблизно близько п'ятдесят тисяч гривень. Це виходячи з того портфелю, який зараз є. Тобто з тих закладів, які беруть участь, і з того об'єму, який приблизно вони зараз продають. Так? От. І на цю певну суму п'ятдесят тисяч вже є чітко прописана програма, яка вона вже затверджена з волонтерами і з міською владою, яку ми до тридцять першого травня вже, в принципі, повинні реалізувати, втілити в життя. Тобто вона вже буде на місцях наших вулиць, а вже році.
Давайте ще раз нагадаємо, це лавочки.
Це є лавочки, це є смітники, це є освітлення в деяких зонах, які не освітлюються, це є озеленення, висадка дерев буде на Швабській а, і буде на, да, на проспекті Свободи.
Проспекті Свободи, якщо не помиляюсь.
Так.
То ви берете на себе зобов'язання взагалі <laughs> повністю нашої влади в місті, так?
Ну, це не те, що зобов'язання, можна просто а, допомогти. Це є до, ну, допомога. Все. Тобто, ну, я впевнений, що нашій владі є чим займатися, і вони, напевно, щось там цим переживають, але паралельно у нас є можливість, то я думаю, чого б не скористатися цією можливістю.
Е, Вчора ми, ну, відразу після прес-конференції пішли в парк, так, подивитися, який там стан зараз е, речей. І, чесно кажучи, я був вражений, наскільки от центральна част-, найцентральніша частина нашого міста, і наскільки там е, купа м-, м-, сміття різного. Е, от за яким принципом ви збираєтесь визначати, що робити в першу чергу? Тобто це просто там приходите в центр міста і от починаєте там з того ж парку чи ще звідкись, чи ви будете дослуховуватися до думки городян там і, наприклад, в інших районах так будете щось робити?
Так, чи радилися ви, можливо, з ними?
Ми запускаємо зараз якраз групу у Фейсбуку, робимо вже, ну, створюємо і фотографії, розсилку робимо, щоб слухати, що скаже місто.
Угу.
Що скаже, в нас є зараз програма з семи об'єктів, яке краще перше очистити, з якого перше почати.
Угу. Тобто поки що у вас є сім об'єктів, які ви збираєтесь зробити.
Да. Да. Ми згодили вже їх із представниками від спонсора, і ми згодили їх з міською владою. Потім у нас є сім об'єктів.
Але якщо хтось, ну, проживає на вулиці, і давайте я завершу питання вже після того, як ми послухаємо глядача.
Послухаємо нашого глядача. Доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Як вас звуть?
По-перше, хочу подякувати молодим людям за таку ініціативу, бо, на мою думку, що саме від молоді повинна йти така от ініціатива.
Угу.
Але, знаєте, у мене така думка, що все, що відбувається в Ужгороді, якісь такі акції, волонтерські, громадські організації на покращення міста, так? Все відбувається і зосереджено в тому ж парку Боздоському, де є, я так розумію, господарі, які б мали за це відповідати, десь у центрі, в тому ж, на тому ж проспекті, на набережних. А чому б не зосередити свою увагу на так званих спальних районах, е, запросити людей, які там живуть, і попробувати там трошки зробити і благоустрій, і порядок. Ну, скажімо, до прикладу, той район за спорткомплексом «Юність».
Угу.
Ну, наприклад, так?
Так.
Угу.
Дякую.
Дякуємо вам за дзвінок.
Дякую вам за питання. Так, ну, дійсно цікаво дізнатися, що...
Можливо, вже в майбутньому це стоїть в планах?
Я, я відповім на питання, чому спочатку робиться центр, потім а, все, все інше. Дивіться, значить, перший етап, який ми втілюємо в життя, це буде центр, частина, де зосереджується більшість кількість а, мешканців міста. Другим етапом, після першого травня, ми займемося а, саме спальними районами. Це будуть нові райони, це там райони Радванок і так далі, і так далі. А робимо перше центр, тому що, щоб показати роботу, яка була зроблена, да? То щоб люди повірили в нашу програму, вони побачили результат її роботи. От. А надалі нам вже буде легше і проще, да, робити в всіх інших місцях, які ми плануємо. Але до кінця сезону даного літнього ми плануємо, в принципі, охопити весь спектр проблемних місць в місті, як мінімум сформувати собі базу проблемних територій, які будуть реалізовуватися в дві тисячі шістнадцятому році.
Молодці, респект.
Дуже, дуже цікаво. Так, я так розумію, що в цьому році ще й, ну, якщо акція нормально себе зарекомендує, то ще й влітку вона буде продовжена, так, під час сезону.
Да, да. Акція буде продовжена.
Буде продовжена. У мене ще, ну, таке цікаве, на мою думку, мені дуже цікаве питання. От ви собі на суму орієнтовно в п'ятдесят тисяч гривень поставили досить багато різних планів по там очищенню.
Тільки перший етап мається на увазі.
Так, це тільки перший етап. Е, насправді, якщо не помиляюся, восени там вандали поламали лавочки на набережній, і тоді, знову ж, якщо не помиляюся, міська влада підрахувала, що для того, аби відновити тільки ці лавочки, потрібно близько двадцяти тисяч гривень. От чому є такий дисонанс, на вашу думку? От міська влада вирахує так, а от ви на п'ятдесят тисяч збираєтесь, ну, майже весь центр облагородити.
Ну, насамперед, не треба забувати про те, що це я, а, буде робитися руками а, добровольців, да? Тобто вже, вже робота не оплачується.
Громадян міста.
Да? Тобто ми вже маємо якусь а, економію в плані оплати роботи праці. Вот. А єдині затрати, які будуть а, йти з цих коштів, це на оплату самого матеріалу. Да? Можливо, хтось, ми розраховуємо, що хтось і надасть якийсь матеріал там, з виробників якихось благочинних, але ну, рахували, виходячи з того, тільки за оплату роб- матеріалу, тобто робота взагалі не враховувалася.
Скільки взагалі ем, закладів вже погодилося б взяти участь у цій акції?
На, на даний, на даний момент я, чесно кажучи, дуже вдячний тим всім, всім закладам, які погодилися, які заклади ви, в принципі, можете бачити в групі, а, яка створена вже, і
Чи радо вони погоджуються це робити? Як називається група?
Зробимо наше місто кращим.
Зробимо наше місто краще.
в Фейсбуці, так.
Фейсбук. Угу.
А вже з понеділка в місті будуть роздавати флаєри, листівочки, да, з інформаційним, що на програмі, яка буде програма, хто приймає в цьому участь, і будуть декілька бікбордів. От. І, в принципі, в самих закладах, учасниках будуть на столах розміщені тейблтенти з програмою, яка е, буде реалізовуватися. І е, ну, такий бренд-реквізит, да, щоб заклад можливо розпізнати, що він є учасником цієї програми. Ну, так.
Чи можуть ще якісь заклади до вас долучатися ще тепер?
Ну, можуть, звичайно, вони можуть залучатися до нас на протязі всієї програми, навіть останній місяць. Ми раді кожному закладу, який залучиться до нашої програми, тому що, ну, ми хочемо і ми дуже віримо в те, що у нас це все вийде.
Ну і, мабуть, більше коштів, більше облагородження міста.
Так.
Що ж, ми вам дуже щиро дякуємо, що ви до нас завітали. Ну, а ще більше вам спасибі за те, що ви такі небайдужі громадяни, адже патріотизм справжній проявляється саме у таких справах і в таких діях. Ми вам бажаємо успіхів і дуже сподіваємося, що результати не забаряться.
Е, я нагадую, що в нас в гостях були Андрій Осадчук та Владислав Мацко, вони є волонтерами та активістами, а також Олександр Рущак, організатор та ідеолог, мабуть, акції «Зроби наше місто кращим».
Ну, а також звертаємося до наших глядачів. Заходьте в групу у Фейсбуці «Зроби наше місто кращим». Долучайтеся до цієї акції, адже віддавши одну гривню, ми можемо через декілька днів побачити наше місто набагато кращим. Ну, а наш ранок продовжується. Після музичної паузи ми повертаємося відразу до вас.